Привіт! Дружина соліста гурту Скай заявила, що він аб'юзер, і чому розлучились Анна Трінчер і Олександр Волошин. Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Дякую. Я думаю, що ви знаєте, що Анна Трінчер і Олександр Волошин заявили, що розлучаються. Це вони зробили гучно, як завжди, бо вони б були не вони, якби не розповіли все в соцмережах. Саша каже, що перегорів. Він також зізнався, що дуже не хотів бути таким, як його рідний батько, з яким він не спілкується. Тому для себе він зрозумів, що якщо його почуття до Ані минули, він не стане з неї знущатися і буде відвертим. Власне, так і сталося. От як ви думаєте, друзі, це все хайп чи вони по-справжньому розійшлись? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а днями колишня дружина лідера гурту Скай Олега Собчука Марія заявила, що розлучилася зі співаком після двадцяти років у шлюбі. Крім того, вона зазначила, що весь цей час жила в токсичних стосунках. Тепер на закиди колишньої відреагував і виконавець. Олег каже, що справді вони розлучилися, але це сталося ще до повномасштабного вторгнення. Але Собчук каже, що утримується від будь-яких подробиць і не буде нічого коментувати. Але він знову ж таки стверджує, що продовжує спілкуватися з дітьми і виконувати всі свої батьківські обов'язки. Ну і нагадаю, що подружжя було разом понад двадцять років. У Союзі вони виховали двох дітей: це дев'ятнадцятирічна донька Тетяна та тринадцятирічний син Арсен. Ну і раніше артист розповідав, що саме діти неодноразово відігравали ключову роль у запобіганні їхнього розлучення. Але, як бачимо, все ж таки це сталося. Ну а далі приємні новини. Пам'ятаєте, співак Антон Велбой, він нещодавно заявляв, що більше не буде працювати з лейблом Papa Music. Після цього лейбл подав до суду на артиста і виграв цей суд. І у підсумку Антон мав виплатити лейблу триста тисяч доларів. Тим більше, він продовжував виконувати пісні, права на які належали компанії. Ну але вчора стало відомо, що Wellboy і Papa Music помирилися і відновили співпрацю. Як заявляють обидві сторони, конфлікт вичерпано, і у них попереду нові пісні і хіти. От, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи був все ж таки Wellboy помітний за ці півроку, поки був сам і знайшов собі ем, новий менеджмент? Чи все ж таки йому ем, краще з лейблом і продюсерами? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а в мережі з'явився свіжий рейтинг найпопулярніших пісень за цей рік за версією Apple Music. І перше місце серед найпопулярніших пісень в Україні посів трек Miley Cyrus «Flowers». Друге місце зайняла композиція «Буревіями» від Шумея та Злати Огнєвіч. Ну а третю сходинку зайняв «Як так» з піснею «Погляд».
До речі, четверте місце в рейтингу посіла Дорофєєва з хітом «Щоб не було», ну а п'яте співак Парфенюк з треком «Провела екскурсію». Далі шосту сходинку зайняли співаки «Сад Світ» і «Структура щастя» з піснею «Силуети». Що найцікавіше, що на двадцять восьмому місці річного рейтингу опинилася а, російська інстасамка. Все ж бачите, на підлітків дуже впливає TikTok і російські артисти. І тут більше хочеться звернутися до наших артистів. Друзі, давайте не забувати про молоде покоління. І дуже прошу робити і для них музику, яка буде а, віруситися в TikTok. Бо а, саме від нашого молодого покоління також залежить доля України і майбутнє українського шоу-бізнесу. У мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з актором і коміком Володимиром Шумком. Говорили про різне і на різні теми, зокрема про те, що дитинство у Вови пройшло майже без батьків, адже а, батьки постійно були на заробітках. Ну а хлопчина належав виключно сам собі і тому, власне, потрапив у погану компанію, де крали і не тільки. А ще Володимир Шумко розповів, як у дитинстві провалився під лід і ледь не загинув. Ну і говорили про булінг щодо ока, і як актор з цим справляється і справлявся, а також про зради. Ну а Шумко зізнався, що одного разу він все ж таки зрадив, але вважає, що про це потрібно розповісти і більше так не робити. Вийшла дуже відверта розмова, я вдячний за неї Володимиру. Ну а посилання на це інтерв'ю можете знайти в описі цього випуску. І, друзі, підпишіться на канал. Молодий український артист, я можу сказати, що мій улюблений артист Парфенюк, він зробив своїй дівчині пропозицію. Ми знаємо Парфенюка за піснями «Долоні», провела екскурсію, зараз у нього вийшла крута пісня «Мала». Ну і от днями артист зізнався, що зробив своїй дівчині пропозицію. Не нагадаю, що Ілля зустрічається з відомою блогеркою, звати її Сімбочка. Хлопець зробив пропозицію коханій у нестандартний спосіб. Він замість е, звичної обручки освідчився за допомогою кільця від ключів. Ну і водночас це не завадило дівчині погодитись на пропозицію. Ну і Ілля зробив пропозицію у своєму рідному місті Каневі. Ну і відбулося це ще півроку тому, у липні. Під час романтичної прогулянки містом Парфенюк став на одне коліно і попросив руки Сімбочки. Ну а блогерка не гаяла часу і погодилась на пропозицію коханого. Ну і чому так довго зіркова пара не розголошувала новину? А виявляється, Сімбочка, вона боялася негативу від публіки. І ви знаєте, я тішуся від того, що у мене у випуску з'являються новини про молодих українських артистів. Це означає, що український шоу-бізнес, він живе. І ще, до речі, думаю зробити інтерв'ю Слава Плюс з Парфенюком, щоб ви про нього ще більше дізналися. Як вам така ідея? Чекаю ваші коментарі.
Співачка Kola, вона ж Анастасія Прудіус, вийшла заміж за іноземця, який старше за неї на тринадцять років. Про це Настя розповіла Маші Єфросиніній. тридцятиоднорічна співачка закохана у В'ячеслава з Дніпра, який в дитинстві емігрував до Ізраїлю. Ну і, до речі, саме тому співачка і потрапила е, буквально нещодавно під обстріл в Ізраїлі, бо якраз у цей час перебувала з коханим. Ну а саме весілля пара зіграла у колі найрідніших у місті Прага. Kola каже, що зараз вона вчить іврит, і це була умова, що вона вчить іврит, а Слава вчить українську. Ну і, до речі, Настя вже була у серйозних стосунках, і попереднім обранцем був військовий, але пара розійшлась в липні минулого року. Перша леді Олена Зеленська увійшла до списку двадцяти п'яти найвпливовіших жінок світу. А, до речі, наша перша леді увійшла до цього списку на рівні з такими знаменитостями, як акторка Марго Роббі і співачка Бейонсі. Ну і цікаво, що саме прем'єр-міністерка Естонії включила Зеленську до престижного списку дуже впливових жінок. Вона підкреслила, далі цитую, чесність, яку перша леді продемонструвала впродовж цього року. Ну а нашу співачку Джамалу заочно заарештували в Параші. Справа в тому, що нещодавно на співачку завели кримінальну справу за дискредитацію і фейки про російську армію, про мальчиків-то. Ну а тепер алкогольний сусід постановив заарештувати Джамалу. Окрім арешту, Росія також оголосила українську співачку кримсько-татарського походження в міжнародний розшук. Ну і тепер я думаю, що Джамалі точно не треба їхати в Північну Корею або в Придністров'я, бо, напевно, тільки там е, діє цей міжнародний розшук від Параші. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал обов'язково і дякую вам за це. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з гуртом Green Grey, з легендами, і інтерв'ю Слава Плюс з Володимиром Шумком. Дивіться ось тут через три, два, один.